Нищівний вогонь у Компаніївському районі горіло мисливське угіддя. Хтось підпалив очерет біля ставка, вогонь знищив рослини по обидва береги. Загинули тварини. Серед них фазани, яких розводять в угідді. Збитки від пожежі підраховує спеціальна комісія, а підпалювача шукає міліція. Деталі у сюжеті.
Надзвичайна подія сталася в невеличкому селі Громадське, де офіційно проживає шестеро людей. Вигоріло все по обидва боки від дороги, що розділяє сільський ставок. У головного мисливця району, який першим помітив займання, є кілька версій підпалу.
Це пастухи для того, щоб трава молода росла, молода зелена піднімалася, вони спалюють суху. Це раз. Друге, оці люди, які зараз ходять з металошукачами, займаються металоломом, от для того, щоб їм було легше ним махати над землею, шукати метал, вони теж палять бур'ян.
Гасили пожежу рятувальники, допомагали й місцеві жителі. Селищний голова Компаніївки розповідає, підпали стаються в районі щороку, однак жодного зловмисника спіймати поки не вдалося.
Це все відбувається далеко від населеного пункту, де більш насичене населенням. Тут один одного може знає, але він не здасть, я так розумію. Тому випадки, коли були знайдені винуватці цієї пожежі, нема таких випадків.
Лісівники наголошують, підпал – одна з трьох основних причин гибелі мисливських тварин. Якщо випадки браконьєрства або шкідництва хижих тварин можна попередити, то у випадках підпалів доводиться боротися вже з наслідками. До того ж, тварини в цьому випадку не мають шансів на виживання.
Якщо ж відбувається випалювання очерету, то тварина, той же заєць, фазан, тут одне з двох. Тварина або просто згорає заживо, або задихається в диму.
Нині спеціальна комісія підраховує завдані природі збитки. Вже відомо, що на вигорілій землі росли червонокнижні квіти, а фазани встигли відкласти яйця.
Ви бачите, що є яйцекладка, тобто це знищили на період, ну, я не знаю, на 2-3 роки це фактично втрачено вже потомство.
Відшкодовувати збитки мають винні у підпалі. Їх пошуками займається Компанійський райвідділ міліції. За даним інцидентом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Знищення або пошкодження лісових масивів». Яна Семенюк, Олег Позняков. День за днем.